Перша медаль України за останні три роки на рівні Кубка світу, зміна лідерів загального заліку та не надто стабільні результати українців в особистих гонках. Усім привіт! Ви на каналі Суспільне Спорт, з вами Олексій Мандзій, і це наш традиційний щотижневий підсумок біатлонного тижня. Цього разу ми зустрічаємося з першим етапом Кубка світу після світової першості, яка, нагадаю, недавно завершилася у швейцарському Ленцергайді, ну і відновився етап Кубка світу у чеському Новому Місті. Тут пройшли шість гонок. Традиційно спринти та переслідування, а також останні у цьому сезоні класичні естафети, тобто чоловіча та жіноча. І саме з них я пропоную розпочинати. Адже чоловіча збірна України змогла зробити те, у що особисто я, скажу вам чесно, не вірив навіть упродовж цієї гонки. Чоловіча збірна України вп'яте в своїй історії, вперше за п'ять років і рівно вперше за п'ять років, адже сьомого березня дві тисячі двадцятого року траплялося це востаннє, піднялася на подіум в естафетній гонці. Команда виступала у складі Артема Тищенка, Віталія Мандзина, Антона Дудченка та Дмитра Підручного. На перших двох етапах Тищенко показав хорошу роботу на дистанції, а Віталій Мандзин скористався тільки трьома додатковими патронами і на стрільбі стоячи використав тільки один. Завдяки цьому Україна передала естафету відносно неподалік від трійки найкращих. Десь попереду уже починали відриватися Франція та Норвегія, а от боротьба за третє місце, зважаючи на вітрову нестабільну обстановку у новому місті, була дуже і дуже відкритою. Саме на третьому етапі Антон Дудченко провів один зі своїх найкращих стартів у цього сезону. Він закрив десять з десяти мішеней, не використав жодного додаткового патрону, тоді як багато його суперників валилися на стрільбі і йшли на коло штрафу. Зрештою, Антон передав естафету Дмитру Підручному у дуже і дуже відчутній боротьбі за медалі. І уже від капітана залежало, чи буде Україна сьогодні принаймні у топ п'ять, топ шість найкращих, чи не буде. Дмитро Підручний, який, скажімо відверто, проводив не найкращий свій етап в особистих гонках, підтвердив реноме капітана. Дмитро Підручний відстрілявся з шести патронів на стрільбі лежачи, і усе вирішилося на стійці. Тоді Україна прийшла у компанії чотирьох країн: Україна, Швейцарія, Німеччина, Італія. Італійці до того на лежці пішли на два кола штрафу і саме тому повернули Україну у боротьбу за реальну бронзу. Дмитро Підручний відстрілявся з шести, тоді як його суперники стріляли а повільніше, б не точніше. Саме тому Дмитро вийшов на останнє коло на третій позиції. Він вигравав чотири секунди у представника Німеччини і на заключних двох з половиною кілометрах гонки відірвався від німця і перетнув фінішну лінію третім. Це найкраща гонка сезону у виконанні збірної України. Сім додаткових патронів на чотирьох. Другий найкращий результат у стрільбі загалом серед усіх країн. І я додам, що тільки чотири збірні не пішли на коло штрафу у цій чоловічій естафеті. І зрештою п'ята в історії медаль у чоловічій естафеті. Браво, команда! Коли класно, тоді треба відзначати. Для Віталія Мандзина це взагалі перша медаль на рівні Кубка світу, в яких би то гонках не було. Ну а Дмитро Підручний, якщо ми вже згадували про ту естафету п'ятирічної давності, то він був єдиним, хто змагався тоді у чеському етапі і хто змагався зараз, і кому вдалося і тоді, і зараз фінішувати на подіумі. Тож перша медаль з дві тисячі двадцять другого року загалом для України на рівні Кубка світу, і яка ж довгоочікувана, і яка ж потрібна була, була українському біатлону. На жаль, продовжити цей класний результат у естафетах жіночій команді не вдалося. Україна уникла того, аби стати коловою на останніх уже метрах дистанції. Франція, на мою думку, десь трохи навіть пожаліла Олександру Меркушину і не замкнула її на коло, тож Олександра завершила цю гонку, і для України це найгірший результат в історії. сімнадцята позиція в жіночій естафеті. Усе розпочалося ще на першому етапі з двох кіл штрафу. Загалом за гонку Україна заробила чотири кола штрафу, використала чотирнадцять додаткових патронів, і збірна у складі Дмитренко, Городної, Джими та Олександри Меркушиної фінішувала на сімнадцятій позиції. Якщо ще говорити трішки коротко про результати естафет, то обидві гонки виграла Франція, випередивши Норвегію. У чоловіків все також вирішувалося на останньому вогневому рубежі, де Кантен Фійон-Майє перестріляв буквально Йоганнеса Тінеса Бьо. Легендарний норвежець проводив свою останню естафету в кар'єрі, але на останній стрільбі пішов на коло штрафу. Тоді як Кантен закрив з п'яти і приніс Франції перемогу. Норвегія завершує цей сезон, як і усі гонки Кубка світу, на другому місці. Але найважливіше для норвежців, що вони виграли чемпіонат світу, коли в естафеті стали першими, обійшовши тих таки французів. Ну а Йоганнес Бьо і Тарі Бьо таким чином прощаються з класичними естафетними гонками. Щодо Йоганнеса Бьо, то він покидає нове місто не зовсім розчарованим. Завдяки хорошим виступам в особистих гонках і також не найкращим виступам його головного конкурента за жовтий біб лідера Штурле Легрейда, Йоганнес випередив свого партнера по команді і став новим лідером. Тож на наступний етап Кубка світу саме Йоганнес Бьо приїде у жовтому бібі у статусі найсильнішого біатлоніста тут і зараз і буде намагатися в свій останній сезон захистити ось цю жовту майку лідера. Йоганнес уже не здавався таким непереможним, як це було на чемпіонаті світу. До слова, він тут не виграв жодної гонки, адже в спринті переміг Емільєн Жаклен, який потім захворів і естафету навіть пропустив, а в гонці переслідування з чотирма нулями, коли взагалі таке востаннє траплялося, переміг Себастьян Самуельсон, для якого це перша перемога за понад рік. І швед відкрив, можна так сказати, ось такий синьо-жовтий е, день, синьо-жовті вихідні у Нове Місто, які потім продовжила збірна України чоловіча, а до того ще Ганна Еберг, яка у гонці переслідування фінішувала другою, поступившись тільки Жульї Сімон. Щодо жіночого загального заліку Кубка світу, то Франциска Пройс провела також не найкращий етап. Зокрема, у гонці переслідування на лежці вона зробила одразу три промахи, що її найгіршим результатом за три роки на рівні Кубка світу, але при цьому вона зберігає мінімальну перевагу над Лу Жанмоно у загальному заліку, однак там все теж стає дуже і дуже цікаво. Тож Йоганнес Бьо проти Штурли Легріда, Франциска Пройс проти Лу Жанмоно. Друзі, хто, на вашу думку, стане переможцями цього сезону у загальному заліку Кубка світу? Діліться своїми думками у коментарях. Ну і ми будемо також писати і будемо відповідати вам, і будемо разом передбачати, хто підійме великий кришталевий глобус за два тижні у норвезькому Голменколені. Щодо збірної України, якщо поговорити ще про особисті результати, то у чоловіків спринтерська гонка, а відповідно і гонка переслідування не задалася. Найкращий результат у четвертому десятку показували Дмитро Підручний, Віталій Мандзин. У Дмитра були великі проблеми з точністю стрільби на цьому етапі. Добре, що цього не сталося в естафеті. Саме тому він не показав свої найкращі результати і опустився в загальному заліку на сімнадцяту позицію. Антон Дудченко не показав також своїх найкращих результатів в обох особистих гонках, але знову ж таки він усе компенсував етапом в естафеті. У жінок Юлія Джима та Христина Дмитренко показали результати у топ тридцять найкращих у спринті завдяки чистій стрільбі. На тих ж своїх позиціях плюс-мінус вони залишилися і у гонці переслідування. Але якщо у чоловіків були проблеми зі стрільбою, то Юлія Джима і Христина Дмитренко збавили по швидкісті. І саме швидкісні показники вони програють там значно більше своїм суперницям. Окремо хочеться проговорити одну ситуацію в жіночій збірній України, яка особисто для мене залишається трохи незрозумілою. На чемпіонаті світу Микола Зоц, головний тренер жіночої збірної команди, казав, що у Ірини Петренко є серйозні проблеми зі здоров'ям і підозра на астму. Здавалося, після такого потрібно відправляти людину на детальне обстеження і завершувати, мабуть, сезон. Натомість Ірина Петренко змагалася у Нове Місто, не показала хорошого результату у спринтерській гонці, ну і не потрапила до заявки на естафетну гонку. Так, можна зрозуміти причини. Нове Місто – це не високогір'я, це рівнина, а тут немає таких перепадів і, відповідно, температура повітря також була не холодною, а взагалі спортсмени змагалися у плюс п'ятнадцять і в більше, здається, весняно-літніх умовах для літнього якогось біатлону, ніж для класично-зимового. Тим не менш, для мене особисто питання, чому Ірина Петренко поїхала з командою в Нове Місто. До речі, змагалися тут і Дарина Чалик, і також Олена Городна та Олександра Меркушина одразу після юніорського чемпіонату світу переїхали в Чехію, але про це ще поговоримо. А, а не, наприклад, Анастасія Меркушина. Анастасія показала непогані результати на етапах Кубка ай бі ю, на етапі Кубка ай бі ю в Отепя, але при цьому після чемпіонату світу саме вона туди відправилась. Ірина Петренко зберегла місце в команді А і поїхала на Кубок світу. Для мене це загадка. Будемо питати у Миколи Зоца, чому так, і будемо бачити, чи не буде якихось змін у складі на наступний етап Кубка світу. І, до слова, якщо ми згадали про юніорську світову першість, то давайте кілька слів також скажемо про неї, адже саме цього тижня вона завершилася. Україна показала результат з однією нагородою. Її здобула Олександра Меркушина у жіночому мастарті шістдесят. Вона фінішувала третьою і виборола таку важливу і потрібну для України медаль. Українка перед третьою стрільбою була на двадцятому місці, але у Швеції були неймовірні пориви вітру, Багато спортсменок, багато її суперниць хибили. Олександра відстрілялася найшвидше і, головне, точно, завдяки чому піднялася на третє місце і змогла його втримати на четвертій стрільбі і на останньому колі. Також близьким до нагород був Богдан Борковський, він фінішував у тому таки мастарті п'ятим, але інших медалей не було. Були четверті місця Олени Городної, естафети юніорок у старшій віковій групі, але четверті, п'яті місця десь поруч, однак була ось ця важлива медаль Олександри Меркушиної. Олександра і Олена потім, як ми вже згадували, вийшли на етап і дорослого Кубка світу і змагалися у жіночій естафеті в Нове Місто. Ну і саме Олена та Олександра, можна, мабуть, цьому не сумніватися, переїдуть разом з командою на наступний етап Кубка світу. Він відбудеться у словенській Поклюці. Нетипово, як для Поклюки, проводити змагання саме у березні, і прогнозується, що там буде температура повітря десь приблизно плюс вісімнадцять. Страшно собі уявити навіть, як будуть змагатися спортсменки і спортсмени у таких умовах. А вони будуть бігти останню в сезоні індивідуальну гонку, тобто найдовшу гонку в біатлоні в принципі. І якщо ви дивилися, наприклад, чемпіонат світу з лижних перегонів, то бачили, як там при плюсовій температурі жінки п'ятдесятикілометрову марафонну дистанцію ну ледь не місили сніг лижами. Складно передбачити, що буде у Поклюці. Крім індивідуальних гонок, там також відбудуться останні в сезоні змішані естафети. А ще мастарти, які закриватимуть програму передостаннього восьмого етапу Кубка світу. Також на наступних вихідних відбудеться і останній заключний етап Кубка ай бі ю у цьому сезоні. Про нього, про етап у Поклюці ми і поговоримо наступного тижня. Ну а поки дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви можете також, якщо пропустили чоловічу естафету, подивитися її повністю на нашому YouTube-каналі. Вона ось тут. Клікайте, переходьте, дивіться. Таких емоцій український біатлон не дарував насправді давно. Тож ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на YouTube канал Суспільне Спорт і побачимося уже зовсім і зовсім скоро.